Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді двоповерховий будинок, розташований максимально цікаво, тому що це дуже близько до центру міста, фактично ближнє Замостя. У нас тут два поверхи, дві кімнати, два санвузла. Дуже цікавий варіант оренди, тому що знаходиться максимально близько до міста, до сердечка міста. Це фактично вулиця Богдана Хмельницького, що недалеко від центрального мосту. І так, заходимо в будиночок ось такої зони. Тут у нас обладнана сигналізація, електроопалення, всі встановлені потрібні лічильники, ось така вхідна зона, з якої розгалуження безпосередньо у гостьовий санвузол, у якому знаходиться пральна машинка та туалет і бойлер. З санвузла переходимо у кухню-студію. Вона комплектована усім необхідним. Тут ось такі під сходами є ще додаткові полички. Також ми почали ось з цієї величезної шафи купе, де можна зберігати абсолютно усі потрібні речі. Ось така обідня зона, м'який куточок. Цей диванчик розкладається, тобто можна теж його використовувати. Звідси ось так розгалуження на сходи. По техніці є усе потрібне: холодильник, електрочайник, індукційна плита та ще духова шафа. Ось така кухня, повністю охайна, чистесечка. Покажу вам з іншого ракурсу. Будинок вживу надзвичайно стильний. Отак, щоб роздивитися кухню-студію. Для зручності зроблю вам таку панорамну огляд, такий панорамний. Переходимо далі на другий поверх, ось такими сходинками. Потрапляємо наверх. Тут у нас, нагадаю, є дві кімнати і два санвузла. Ось така невеличка. Сюди можна придбати все, що потрібно, або зробити кабінет. Так як тут раніше жили тільки дві людини, відповідно, тут був як кабінет. Але якщо потрібно, без проблем може бути як дитяча. Так, ось такого плану. І далі йдемо з вами. Ось це був вхід. Ще раз покажу щось такого плану. По центру між кімнатами у нас знаходиться санвузол. Тут уже душова кабіна, повноцінний санвузол. Тобто внизу такий гостьовий тільки з туалетом і пралкою, а тут уже повноцінний з душем, туалетом і рукомийником. Все дуже охайно, немає ні плісняви, ні сторонніх запахів. Абсолютно класний будинок. Так, і далі переходимо ще в основну спальню.
Ось такого плану. Тут у нас така шафа, двоспальне ліжко. Ось так покажу, дуже сонячно. Встановлений кондиціонер, ще є додатково комод на речі і шафа на речі. Також ще зона робоча, ось такий столик. Тут дуже тихесечко, затишно. Рекомендую в оренду, чудовий варіант. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу. У нас від нього ключики, тож в будь-який зручний для вас момент можемо його подивитися. Тож запрошую вас на перегляд. Зручний для вас час, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу.